Давай зараз розберемо зони, де у тебе зайва вага, в якій зоні і що вона тобі говорить з точки зору психосоматики, а також квантової психології. Так, поїхали. Якщо у тебе є друге підборіддя, таке яскраво виражене, навіть якщо ти маленька, худенька, але це друге підборіддя є, отже, ти не висловлюєш свої ідеї, образи, і також ти не вмієш казати слово «ні». І таким чином воно все збирається тут. Коли у тебе дуже масивні плечі, руки, верх дуже масивний, то ти тягнеш на собі дохрініща чужої відповідальності, які всі люди на тебе звішують, і ти це все преш. Якщо у тебе велика зайва вага в районі твого живота, то ти вдягла на себе захисний круг, в якому ти не потонеш, ти захищаєшся від світу. Тобі треба прям шукати, від кого ти захищаєшся. Якщо у тебе велика зайва вага стегна, а також ляшечки, то отже у тебе великий страх чоловіків. Тобі не треба приваблювати до себе чоловіків, тобі треба захищатися від них, нарощуючи в цій зоні зайву вагу. А якщо у тебе постійно набрякають ноги, отже, у тебе проблеми в сім'ї, скоріш за все, з батьками, з родом, і тобі дуже важко йти в масштаб і дуже страшно. Таким чином, рід стримує твої ноги. Напиши зараз в коментарях, в якій зоні у тебе найбільші проблеми.